Діти, добрий день! Роздивіться уважно картинку і скажіть, що найбільше, а що найменше? Найбільше гарбуз, а найменше яблуко. А що більше, ніж яблуко, але менше за гарбуз? Так, це кавун. Молодці. Сьогодні до нас у гості завітали геометричні фігури. Давайте з ними трішки пограємо та попрацюємо. Діти, а як назвати цих братиків одним словом? Квадрат, прямокутник, ромб. Так, чотирикутники. А чому? Тому що і квадрат, і прямокутник, і ромб мають чотири сторони і чотири кути. Перед вами геометричні фігури. Перший квадрат, другий циліндр, третій куб, четвертий трикутник. Запам'ятали їх розташування? А тепер як змінився порядок розташування фігур? Перший квадрат, другий куб, третій циліндр, четвертий трикутник. Куб та циліндр помінялися місцями. Куб тепер другий, а циліндр третій. Продовжуємо далі. Які предмети схожі на куб? Подарунок та акваріум. Які предмети схожі на циліндр? Барабан та кастрюля. Які предмети схожі на кулю? М'яч, ялинкова іграшка та клубок ниток. А зараз подумайте, яка фігура зайва? Трикутник, куб, круг, прямокутник. Так, куб, тому що куб – це об'ємна фігура, а трикутник, круг, прямокутник – площинні. А яка фігура зайва у цьому рядку? Куб, куля, ромб, циліндр. Так, ромб, тому що ромб – це площинна фігура, а куб, куля та циліндр – об'ємні.
І останнє завдання. Перед нами картинка із геометричних фігур. Де заховалися геометричні фігури кружечки на цій картинці? Кружечки заховалися на дереві, на даху та в сонечку. А скільки всього є кружечків? Так, три. А де знаходяться трикутники? На даху і у ялинці. А скільки всього трикутників? Так, чотири. А де на цій картинці квадрати? Сам будинок і вікно. Скільки всього квадратів? Так, два. І залишилося знайти прямокутники. Де ж вони заховались? У промінчиках сонця та стовбурах дерев. Скільки всього прямокутників? Так, п'ять. Молодці, діти, ви виконали всі завдання. Отже, діти, сьогодні ми з вами закріпили знання про об'ємні та площинні геометричні фігури. До побачення!